Отож, ми раді вас вітати в цьому залі, в якому вже не перший раз відбувається виставка. Виставка творчих робіт наших юнатів, наших школярів Стрийської Т Г, яка називається «Природа і фантазія». Ця виставка завжди проходить у нас у навесні, тобто це березень-квітень. І ми бачимо, що справді всі роботи, ви тільки що ходили, дивилися на роботи, які представлені тут, вони переповнені весняним настроєм. А оскільки цьогорічна виставка у нас затягує, напевно, аж на Великдень, то вони у нас дуже часто ми зустрічаємо у роботах такий великодній настрій. І справді, тому що одна із е, номінацій, яка цього року є представлена тут, це є писанкарство. Я думаю, що тут зібралися діти, які є творчими, які відвідують різні гуртки, які люблять творити своїми педагогами, своїми мамами і самостійно теж щось виробляють, чи на уроках праці, чи на гуртку, правда? І ви теж долучилися до цієї виставки. Я думаю, що е, якщо ви будете дивитися на інші роботи, які тут представлені, то ви щось почерпнете для себе, адже починається у нас весна, починається гарна погода на дворі, правда? І ви підете у ліс, підете кудись на луг, правда? Будете збирати різні корінці, різні квіти, різні якісь е, камінчики, правда? І будете з цих природних матеріалів робити свою творчу роботу. Бо тому що ви, якщо подивитися на ці всі роботи, то тут дуже різні техніки. І нам було дуже-дуже важко нашому журі, хоча в журі приходили е, люди, які е, уже не перший раз бачили ці роботи, правда? Тобто, ну, не мається на увазі ці роботи, що зараз, Але вони вже бачили не одну творчу роботу. І цього року знову були почудовані тим, що творчість наших дітей не є безмежна. Тобто ми кожен рік бачимо, що щось нове, щось нове, що ви побачили чи в інтернеті, чи десь, може, в когось побачили вдома, чи, може, побачили в когось товаришів, правда? Ви захотіли це відтворити у своїх роботах, а можливо, зробити щось своє власне. І тому, відкриваючи цю виставку, хочу вам побажати натхнення, е, творчих здобутків і, е, незважаючи на те, що у нас зараз такий е, складний період в нашій державі, правда? Але ми повинні що? Бути українцями, бути дітьми, які хочуть е, робити нашу державу кращою, правда? Тому творімо, е, дерзаймо і щоб в нас все получалося. Сьогодні на виставці у нас присутні е, діти, е, які відвідують наші гуртки зі шкіл. Значить, це є школа номер дванадцять, е, яка прийшла зі своїм керівником гуртка Надією Гладій і своїм е, педагогом е, групи продовженого дня Галиною Степанівною Нагірною. Так, значить, привітаємо їх. Привітаємо, привітаємо, привітаємо дітей, які прийшли з гімназії, з початкової гімназії імені митрополита Шептицького із своїм керівником гуртка Ростиславою Юрівною Романовською і своєю вчителькою
Ольга Григорівна Платка.
Ольга Григорівна Плаха. Вітаємо їх! А ви сьогодні чисельно прийшли. Так. І на гурток, як кажу, на гурток, на відкриття цієї виставки прийшли юнати та школярі групи продовженого дня е, е, Стрийської гімназії імені Василя Стасюка із своїм педагогом, е, вчителем групи продовженого дня Чертовою Лесею Михайлівною.
Стрийської гімназії імені Василя Стасюка.
Е, я так, так, теж вітаю їх. Я думаю, що діти вже оглянули виставку, побачили і свої роботи, і роботи не тільки, е, як то кажуть, своїх шкіл, правда? Але й роботи своїх, як то кажуть, конкурентів, тому що це є не просто виставка, а виставка-конкурс. Кращі роботи поїдуть на Львів. Е, хочу вам представити нашого методиста станції юних натуралістів е, Ліліану Юрівну Опришко, яка ознайомить нас, ну, як більш детальніше з умовами цього конкурсу.
Прошу, Ліда.
Дякую, Оксана Василівна. Я від себе вітаю всіх присутніх, дякую за участь дітям в конкурсі, за, дякую за участь вчителям, які дотичні до цього конкурсу, дякую за інтерес, виявлений до е, творчості, до е, того, щоб залучити дітей до такої цікавої пізнавальної творчої роботи. Ну, кілька слів скажу стосовно самого конкурсу, умов і е, ну, деяких таких моментів. Конкурс «Природа і фантазія» проводиться щорічно. Оксана Василівна вже вам сказала, це березень-квітень. І в конкурсі приймають участь учні всіх шкіл нашої територіальної громади, це і початкова школа, і гімназія, і ліцей. Тобто залучають всі школи і, окрім цього, залучені вихованці гуртка станції юних натуралістів до цього конкурсу. Хочу сказати стосовно номінацій конкурсу, вони трошки змінилися, і якщо прослідкувати і проаналізувати минулорічний конкурс, і конкурс, який відбувався кілька років тому, він включав такі номінації, як бісероплетіння. Пригадуєте, які тут були цікаві роботи, якщо ви проходили минулого року на виставку. І е, токарство, і різьблення, були і вишиванки, були в нас і витинанки. Всі ці номінації забрали, і тепер конкурс вносить такий сугубо природничий характер, який включає кілька номінацій. Це картини з природнього матеріалу, композиції з природнього матеріалу, також коренепластика і писанкарство. Слід відмітити, що конкурс «Природа і фантазія» не є якимось тематичним конкурсом, тобто він не приурочений до якихось певних подій, до якихось певних дат. Це конкурс творчості, конкурс фантазії, але якщо не придивитися до кожної роботи, то ми можемо зауважити, що в тій чи іншій роботі втілена є якийсь такий момент, якась нотка великодніх свят, і це є дуже дотично, дуже доречно, оскільки конкурс буде тривати впродовж всіх великодних свят, на які ми запрошуємо не лише вчителів і учнів нашої територіальної громади, а також жителів нашого міста і гостей, які, які приїдуть до нашого міста, можливо, на екскурсію. Отже, це така коротенька така реклама. Стосовно того, що природа і фантазія, потрібно мати вміння, навички, однозначно, що так. Але це, безумовно, є можливість проявити себе в тому, що, використовуючи простий природній матеріал, ви можете підключити свою фантазію, вміння, здібності і виконати таку неперевершену творчу роботу, які, якою тою чи іншою ми вчора насолоджувалися разом з журі, і, направді кажучи, ми не могли з легкістю віддати перевагу тій чи іншій роботі, оскільки кожна робота заслуговує відповідної уваги. Мені би, звичайно, хотілося, щоб дитина та чи інша прорекламувала свою роботу, запрезентувала, розказала про матеріали, які використані при виготовленні тої чи іншої композиції, тої чи іншої роботи. Однак ми собі мислимо, що не хочеться виділяти окремих дітей, бо направду всі роботи, навіть самі прості у виконанні, є, ну, потребують якихось, якоїсь фантазії, зусиль, творчості. І тому не хотілося би окремо вирізняти і віддавати перевагу тій чи іншій роботі. Виникає часто питання до журі конкурсу, як ви все ж таки оцінюєте роботи, оскільки тут є початкова ланка, є діти, які, тобто, які вже вчаться у ліцеях, в гімназіях, вони відповідно мають більше навики, більшу, ну, більшу якусь, можливо, проявляють свої, свої якісь, якісь, якісь творчі та надбання. Але тут ми хочемо одразу сказати, що журі настільки компетентне і при оцінюванні робіт ми враховуємо отакий момент, як цей віковий діапазон. Тобто ми зауважуємо, що дитина, що робота, яка виконана дитиною, яка має вікову категорію шість одинадцять років, відповідно не може бути рівноцінною тій роботі, виконаній дитиною, яка відвідує гімназію чи ліцей. Однозначно, що ми це враховуємо і, відповідно, можливо, навіть та робота виглядає трошки примітивніше, але вона має друге, перше місце, бо ми враховуємо вікову категорію дитини. Що стосовно, що стосовно матеріалів, з якими працюють діти. Дітки, ви коли підходите до роботи, от уважно придивіться до кожної роботи. Мало того, що скільки там вкладено роботи, а що виконане? От ви легесенько доторкніться пальчиком, про, про, поспілкуйтеся між собою, з чого виготовлена та чи інша картина. Бо якщо ви підійдете до тих виробів, ви побачите, що тут є поєднання дуже багатьох природних матеріалів. Це і кора дерев, листки висушені, квіти, також насіння, плоди, крупи, такий матеріал, як нежива природа, каміння, мушлі, також і мох. Тобто найрізноманітніше поєднання цих матеріалів, яке, здається, можливо, навіть і не так просто поєднати, так? Тобто ви стараєтеся все це якось показати і проявити свою творчість. І окрім того, при виконанні тої чи іншої роботи дуже багато є, ну, найрізноманітніших таких форм. Це є і ліпка, і квілінг, і якийсь малюнок, і, можливо, тобто якісь, ну, найрізноманітніші, най, найрізноманітніші течії, найрізноманітніші отакі поєднання ви можете спостерігати в тих чи інших роботах. Знову ж таки скажу, не хочеться виділяти кращі роботи, всі роботи достойні уваги. Навіть сама простенька робота, якщо придивитися, вона потребує тих матеріалів, тої гами і того вкладення, яке ви можете спостерігати. Отже, хочу на завершення, підсумовуючи вище сказане, сказати, що наші діти є дуже талановиті. Дякую, дякую наставникам, дякую вчителям, бо дякуючи вам, вашим батькам, ми робимо з наших дітей найрозумніших, найталановитіших, і вони справді достойні тої підтримки і тої уваги, яку, власне, будуть спостерігати всі, хто відвідує цю виставку. Так, дякую вам ще раз і поаплодуємо кожен собі і всім учасникам цього конкурсу. Дякую.
Хотіла, хотіла вам ще представити, у нас ще є е, поважні члени журі і, е, відповідно, працівники управління освіти. Тобто ми всі освітяни, правда, ми вивчаємо, вчимо дітей, так, але це є наше начальство, як то кажуть. Сектор позашкільної освіти і е, Мар'яна Ярославівна і Наталя е, Ярославівна, та, <laughs> теж Наталя Ярославівна, яка допомагає нам працювати, правда? Тобто вони теж працюють з нами, але вони нами керують. І тому ми теж повинні їм надати слово. Але перед тим, як надати слово, я ще хочу одну хвилинку сказати. Ви знаєте, що ми кажемо, що передвеликодній час, але березень – це є що? Шевченківські дні. Може, хтось з вас знає вірш якийсь, хто написав Шевченко про природу?
Є.
Ну, давай, хто там йде у нас?
Дана.
Ну, давайте, перше Дана вже розкаже, давай, Данусю. Ану, Данусю знаю, бо моя годує.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою не з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
О, супер.
Гарно, дякуємо.
Добре. Вона сказала про вербу і калину. Може, ще хтось, дівчатка? Ну, а ну знаю. Так.
Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок соловейком в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Молодці. Бачите, тобто наш Шевченко Тарас Григорович писав про природу дуже багато, про калину, про вербу, правда?
Прошу.
Ну, прошу ще, ще одна дівчинка.
Я блакитні очі маю, здатна проліском зовусь. В лісі перша розцвітаю, навіть снігу не боюсь.
Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче мовчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Заснуло, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І ще ходить ходить по сонному гаю. І сніг, і сніг вкриває вас е, часом. Тендітні проліски блакитні, такі ви милі і тендітні, немов дзвіночки весняні гойдаються серед снігів.
Супер. Супер. Ви знаєте, перші такі, як то кажуть, спроби виступу, правда, вони завжди е, тривожні. І тому треба, як то кажуть, пам'ятати, що тривогу треба десь далеко-далеко ховати, так? І виступати бадьоро. Ви думаєте, що ми тут не переживаємо, як ми тут перед вами виступаємо? Теж переживаємо.
Давай слухаємо далі.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє.
Давай, Лук'ян.
Люди радіють, що відпочине, а я дивлюсь і серцем лину в темний садочок на Україну.
Молодець, Лук'ян.
Молодець.
Молодець, молодець.
Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля неї я помрію, разом з нею порадію.
Супер. Добре. І тепер вже надаємо е, слово нашим гостям, нашим керівникам з управління. Будь ласка, Мар'яна Михайлівна.
Дорогі діти, шановні педагоги, хочу вас привітати із відкриттям цієї дуже красивої виставки «Природа і фантазія». Що я хочу зауважити, що от ми вчора мали можливість поглядати, сьогодні, позавчора. І ну, кожна робота ваша є якась унікальна і дуже красива. Хочу побажати і надалі бути такими креативними і мати можливість створити цю красу під мирним небом. І ще, користуючись нагодою, я хочу нагородити дипломом Департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації. Диплом другого ступеня нагороджується Опришко Ліліана, керівник гуртка станції юних натуралістів, переможець другого етапу всеукраїнського конкурсу джерел творчості у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році за еколого-натуралістичним напрямом.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Вітаємо! Вітаємо!
<laughs> Дякую.
Наша Ліліана Юрівна теж джерело творчості. Бачите, від кого ми творимо? Від тих наших е, педагогів, тому що я думаю, що і вчителі нас теж творчі, але це ще був такий конкурс «Джерело творчості», і Ліліана Юрівна зайняла друге місце в ньому.
А також подякою хочу нагородити Кирилів Оксану Василівну, директора станції юних натуралістів, за високоякісне оцінювання конкурсних матеріалів учасників другого етапу всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості» у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році.
Дякую. Ви нас ви нас здивували. Ви нас здивували, нам такі подяки. Так, ну е, ваші нагороди вас будуть чекати трішки пізніше, тому що журі визначалося і ще, напевно, я думаю, буде доопрацьовувати цей наказ, так? Тобто дуже багато переможців, і ми не можемо так раз, два і вам е, надати ваші е, дипломи чи грамоти. Е, Наталія Ярославівна, ви теж, може, щось скажете їм трошки на напутнє слово, два речення.
Ну, <clears throat> я ще так, е, я ще так тільки перший день, е, не всі композиції переглянула, але ті так, що мені, що так спочатку, що так бачу, там по кутиках є, що дуже, дуже гарні, креативні, що діточки молодці.
Раз ви вже тут, так. Так.
Е, ну, звичайно, і педагогам хочеться подякувати за їхню креативність. І в подальшому на цьому, на цьому не зупинятися, е, нові ідеї якісь втілювати в інші виставки, е, мати якісь е, також досягнення, і щоб везете зі Львова ті е, композиції, щоб обов'язково зайняли призові місця.
Так, так, так. І в області, так?
І в області, так, так, так.
Добре. Я думаю, що так і буде.
Ми завжди займаємо, завжди маємо.
Дякую. Молодці.